Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. По всій лінії зіткнення на нашій ділянці фронту ситуація продовжує залишатися напруженою, але повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Цифра дня. На Херсонщині наші сили оборони вже звільнили 88 населених пунктів. З початку жовтня ця цифра зросла майже вдвічі. Слава ЗСУ! Слава нашим героям! За інформацією оперативного командування «Південь», противник намагається утримати зайняті рубежі, водночас досить активно евакуює техніку, озброєння і підрозділи з правого берега Дніпра на лівий. При цьому свій відхід прикриває цивільним населенням, яким оточує на переправах військову техніку, знаючи, що Збройні сили України не наносять ударів по мирному населенню. У місті Берислав Херсонської області припинили свою діяльність всі органи окупаційної влади. Колаборанти активно залишають і інші населені пункти. Ворог продовжує обстріл громад вздовж лінії зіткнення. На нашому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Давидів Брід, Мирне та інші. У Бериславському районі Херсонщини піротехніки ДСНС знищили понад 10 мін, снарядів та ракет, які залишили російські війська під час відступу. У Криворізькому та Нікопольському районах вночі та вдень обстрілів не було. Службою безпеки України викрито чергового колаборанта, мешканець Кривого Рогу, працівник сфери залізничних перевезень, вів активну антиукраїнську діяльність у соцмережах. Зокрема, видавав пости з підтримкою окупації українських територій. Співробітники СБУ припинили цю протиправну діяльність. Колаборанту повідомлено про підозру, і він понесе справедливе покарання. У Кривому Розі вся інфраструктура, комунальні служби, медична сфера та соціальні установи працюють у робочому режимі. Перевищення радіаційного фону не зафіксовано. Працюють всі 8 постів контролю. Для виявлення правопорушників режиму економії електроенергії створена робоча група. Вчора з 17:00 до глибокої ночі 19 зведених бригад, які включали представників правоохоронних органів, патрулювали вулиці міста у своїх районах. Були приписи відключити зовнішню рекламу та ілюмінацію на всіх об'єктах бізнесу. Проте знайшлися ті, хто вирішив, що наша спільна справа щодо утримання енергетичного фронту їх не стосується. Розмова була короткою. В основному, навіть без розмов, бригади примусово відключили від електропостачання 70 комерційних об'єктів, реклам на них. Я тільки-но годину тому розмовляв з директором ДТЕКу. Кривий Ріг в порівнянні з минулим роком скоротив використання електроенергії на 46%.
Нагадую, що ми на 60% зменшили вуличне освітлення, на 50% скоротили рух міського електротранспорту, мінімізовано електроспоживання на промислових та комунальних підприємствах. Обладнання таких об'єктів, як льодова арена та ряд інших, відключено взагалі. Вимкнено освітлення та ілюмінацію в парках, сферах тощо. Хочу підкреслити, що бригади працюють і сьогодні, і працюватимуть усі дні, доки діятиме режим суворої економії. Винятків не буде ні для кого. Поясню свої дії. Електрики в системі не вистачає. До регіонів в режимі онлайн доводять, наскільки треба терміново знизити споживання. І далі проводяться аварійні відключення цілих міст та районів. Так ось, у мене є домовленість, що через те, що ми самі знизили споживання, нас чи взагалі не будуть відключати, як в останню добу нас ніхто не відключав, або ми будемо в останній черзі. Краще мене будуть критикувати, що я там примусово вимикаю рекламу, аніж родини з маленькими дітьми та бабусі з дідусями будуть сидіти без світла, без води в холодних багатоповерхівках. Критику я перетерплю, а здоров'я та життя людей для мене важливіше. У цілому Кривий Ріг показав справжню згуртованість, дисципліну та витримку. Дякую всім жителям міста та всім підприємцям, хто поставився до економії з усією відповідальністю. Завдяки нашій спільній роботі Кривий Ріг стоїть останнім, як я вже сказав, в області в черзі на відключення. Продовжуємо заощаджувати. Всі разом ми впораємося. І про наші мирні перемоги. Талановита учениця Криворізького центрального міського ліцею Вероніка Хамуха отримала золоту медаль за роботу з астрономії на міжнародному фестивалі інженерних наук і технологій, який проходив у Тунісі. У фестивалі брали участь 1000 учасників з понад 40 країн світу. Вітаю Вероніку та її вчителя астрономії Тетяну Вікторівну Бондарчук з перемогою. До речі, Центральний міський ліцей раніше був 25-ю школою, в якої я вчився 10 років і закінчив її. Тому мені взагалі дуже приємно, що це в тих же стінах, що вчився я. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!